Доброго дня, мої дорогенькі! Я нарешті вже завершила каталог квітня, вже отримала останнє замовлення за квітень. Сьогодні вже забрала останнє. І хочу вам показати, що набрала на продаж, що в мене є, що може вас щось зацікавить. І так, дивіться, що я брала. Ну, брала ось такий набір, це новинка каталогу травня. Це набір для ніжок. Тут спрей для ніг, маракуя і гуава, дуже-дуже приємний аромат, такий вкуснячий, як духи, прямо фруктові. Кремчик такий, гель легкий, дуже-дуже швидко впитується. І ось такий скрабик для ніг, дуже класнючий такий набір. Також брала ось такі е, після гоління для чоловіків, бальзам для гоління. І такий в мене ще є шампунь, такий набір. Також брала новинки, новинки травня місяця, нові аромати. Ось такий аромат свіженький, дуже нагадує чимось зелений чай з бамбук, там пишеться. І ось такий аромат з персиком. Ну, персик начебто в мене забирає, дівчинка ще не знаю, але начебто забирає. Дуже стійкі, дуже. Персик нанесла на руку, цілий день ходила з цим ароматом. Дуже непогані аромати. Мені сподобався більш оцей, тому що він більш легкий такий, але стійкість дуже-дуже. Брала також кулькові дезодоранти. Ось такі, ось такі, тому що була дуже приємна ціна по дев'яносто гривень, зараз значно дорожче. Також брала, ну, ось такий набір. Я вже вам розказувала, що дуже чудова була ціна тут шампунь великий, ось такий. Дуже класний проти випадіння волосся, ось такий з абрикоскою, інтимочка і ось така туалетна водичка, це Summer White класичний. Ну, також брала, вже настало сонечко, я вже на дачі засмагала трошки навіть на городі. Це масло для засмаги і ось такий лосьйон для засмаги. Зараз вся ця серія міняє дизайн, і вже ось такі, такий буде тільки в тюбику, а ось такого ще й немає цього масла, тому взяла про запас, запитуйте, кого цікавить, дуже це класна штука. У мене ще на є, я нею користуюсь, дуже засмага дуже прилипає прямо до тіла і не згораєш, дуже класно. Ну, також набрала оцю туш п'ять в одному, тому що вона була дуже приємній знижечці, зараз вона на тридцять гривень дорожча, була класна. Там ще була акція, якщо дві берете, то було знижки. Ну і помаду Леді трошки брала, там були такі набори, можна було брати будь-які дві, чи дві туші, чи туші з помадою, була дуже класнюча ціна. Так що, кого зацікавить, запитуйте, будь ласка. Ну і також брала ось такі великі гелі для душу по сімсот двадцять мілілітрів, як жіночі, так і чоловічі, тому що вони були в дуже класній ціні. Всі були по сто дев'яносто дев'ять, а зараз уже по двісті сорок дев'ять, тобто дорожче зараз. Так що є <clears throat> Зі знижечкою, запитуйте, кого цікавить, дуже класні ціни. Ну і ще брала великий Attraction класичний, тому що в мене він також користується попитом, була ціна приємніша, ніж зараз. Брала Today соточку, тому що також було дешевше, було сімсот, а зараз тисяча сорок дев'ять. Сотка Today класичний, дуже була приємна ціна. Також брала Incandessence, також е, класичний, був чотириста сорок дев'ять, а зараз на нього немає знижки, він більше шестисот гривень. Ну і ось така порбланочка мені прийшла за велике замовлення по льготній ціні. Ну і також брала каталоги. Там була акція, візьміть десять, вони виходили по п'ять гривнів. Дівчатка мої клієнти, мої робітниці, дівчатка, кому треба, можу по п'ять гривнів дати вам каталожки. Каталожок на травень місяць. Так що, кого що зацікавило, запитуйте. Товару, як завжди, дуже багато, ціни приємні. Чекаю на ваші дзвіночки. Всім пока!